У бізнес-школі BIGBOSS підводять підсумки року. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого вони багато працювали, вивчали основи економіки та підприємництва, іноземні мови, командоутворення, психологію та комунікацію, проектний менеджмент. Студенти проходили майстер-класи та стажування у провідних компаніях, захищали свої стартапи на чемпіонатах та реалізовували свої перші бізнес-проекти. Ставали учасниками менторських програм, вели самоврядування у мережі літніх таборів «Мінібос», хвилювались та помилялись, боролись та перемагали, співали та дружили. І багато чому навчились.
Я перестала стесняться, я более а, отчетливо начала видеть свои цели в будущем, вот, свои желания, то, чего я действительно хочу.
Бути підлітком непросто, непросто обрати свій професійний шлях без страху, що ти помилишся. Але молоді люди BIGBOSS успішно проходять профорієнтацію і впевнені у своєму майбутньому.
За этот год мне удалось выучить очень много нового материала, который я бы никогда не выучила в простой школе, поэтому я очень благодарна нашим учителям. Также я благодарна им за индивидуальный подход и то, что э, они могут тебя успокоить и как-то воодушевить, и дать какую-то мотивацию. И просто действительно благодарна очень ребятам, которые тут учатся, потому что у нас царит такая дружеская атмосфера.
Цього року студенти бізнес-школи BIGBOSS перемогли на національному чемпіонаті «Сейдж», а з настанням літніх канікул довго та інтенсивно готувались до всесвітнього чемпіонату з підприємництва серед школярів. У Сеулі українська команда зайняла друге місце серед бізнес-проєктів і повернулась додому з почесним кубком переможців.
В этом году я ездил на чемпионат мира Sage со своей командой, и я там набрался знаний, которые я бы вряд ли смог получить где-либо в другом месте, как не в школе BIGBOSS. Это общение с другими людьми на иностранных языках, это свой проект, командование, организация своей команды. И э, я, честно, очень благодарен школе BIGBOSS и всему чемпионату Sage за то, что могу себе позволить получать такие знания э, здесь.
Сьогодні, підводячи підсумки року, молоді люди передчувають новий етап у своєму житті, адже наступний рік вимагатиме від них відповідальності та ініціативності. Почнеться підготовка до створення проєктів. І побажання бікбосів до нового року відповідають їхньому настрою. Не зупинятись, розвиватись, підкорювати нові вершини і підтримувати тих, хто поряд.
Хотел бы поздравить с наступающим Новым годом всех бигбоссов, мини-боссов.
Пожелать креатива, радостей, самого-самого наилучшего, чтобы исполнялись все ваши желания.
Преодоления всяких трудностей и успеха.
Счастья, удачи, успехов и побольше саморазвития.
Денег, любви, здоровья, счастья, всего самого лучшего.
Также желаю всем чистого неба над головой и родной земли под ногами.
Конечно, чтобы близкие люди окружали и было тепло в доме всегда.
Добиться поставленных целей, как это нас учат э, BIGBOSS.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.